Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами намалюємо такий чудовий кораблик. Для цього нам знадобиться фарба гуаш, губка для миття посуду, ножиці та папір білого та червоного кольору. Ну що ж, почнемо? Спочатку ми беремо губку для миття посуду та наносимо на неї білу та блакитну гуаш. І ось такими рухами ми малюємо небо. Фарба дуже гарно перемішається і будуть чудові відтінки блакитного та синього кольору. Тепер ми беремо білу гуаш, наносимо її зовсім трошки та малюємо хмариночки. Після кожної хмаринки ми знов додаємо фарбу на губку і починаємо знов малювати хмари. Тоді вони будуть яскравішими. Тепер беремо темно-синій колір і зовсім трошки білого. І ось так малюємо наше море. Коли ми замалювали весь потрібний простір, ми беремо і ось так малюємо море, щоб не було таких чітких ліній, щоб було натурально і гарно. Тепер ми почнемо малювати корпус корабля. Для цього я беру темно-жовтий колір і малюю спочатку контур у формі трапеції. Якщо впродовж цього відео ви будете за мною не встигати, натискайте паузу, закінчуйте робити те, що не встигли, а потім продовжуйте дивитися відео. А ви знали, чому кораблі не тонуть? А секрет простий. Ми, звісно, знаємо, що повітря набагато легше, ніж вода, а всередині корабля, тобто його корпусу, знаходиться простір, який заповнюється повітрям. Це повітря і не дозволяє кораблю потонути, і утримує його на поверхні води. Тому навіть великовантажні кораблі спокійно бороздять морські гладі.
Тепер нам треба намалювати щоглу корабля. Малювати я її буду не посередині, а трошки ліворуч, бо мені ще треба, щоб моє вітрило вмістилося на малюнок. Використовувала я коричневу фарбу. Тепер нам треба намалювати круглі віконечки. Вони називаються ілюмінатори, і намалюю я їх білим кольором три штуки. А тепер, поки наш малюнок висихає, давайте з вами намалюємо вітрило. Для цього я малюю ось такий трикутничок. І одна зі сторін буде ось так виглядати. Тепер ми беремо ножиці і все це вирізаємо. Тепер беремо червоний папір і малюємо ось такий прапор і теж його вирізаємо. Ви можете обрати будь-який колір вашого прапора, можете навіть зробити їх два, три або більше. Після того, як ваш малюнок висох, почнемо приклеювати наше вітрило. Приміряємо його, чи підходить розмір. Якщо все добре, тоді беремо клей і обережно намазуємо один край і приклеюємо. Тепер обережно промазуємо інший край і трошки загинаємо наш папір, щоб він став трошки об'ємним.
Тепер трошки не чіпайте вітрило, щоб воно гарно приклеїлося. Тепер беремо наш прапор і так само його приклеюємо. Трошки загибаємо посередині. І ось такий чудовий корабель в нас вийшов. Тепер ми знов беремо нашу губку для миття посуду і малюємо море, щоб не було чіткого контуру у низу нашого корабля. Ось такий чудовий корабель ми сьогодні з вами намалювали. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та дякуємо вам за перегляд. І до побачення!